Привіт, друзі! З вами Цікаві факти. Українська мова вирізняється на тлі східнослов'янських мов своєю милозвучністю, унікальними словами та правилами. Але скільки ще цікавого про неї нам невідомо? Вважають, що українська мова налічує двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Однак існує ще багато слів, які не увійшли до жодного словника. Тож насправді їх може виявитись більше. Точно сказати, коли зародилась українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. За даними вченого Василя Кобилюха, українська сформувалася ще в десятому-четвертому тисячолітті до нашої ери і походить із санскриту. Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера «П». Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана є літера «Ф». Її вживають переважно в запозичених словах. Українська дуже тісно пов'язана зі старослов'янською, спільною мовою предків всіх сучасних слов'ян. Так само як санскрит є мовою, найближчою до спільної мови перших індоєвропейців. До речі, в українській мові є багато слів, які майже ідентичні словам у санскриті: повітря, кохати, кінь, дерево, вогонь. У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панікійський, перебуваючи у таборі гунського володаря Аттіли, який розгромив Римську імперію, записав слова «мед» і «страва». Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду – теля, котеня, жабеня. Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги» – вороженьки. Найдовшим словом в українській мові є дихлордифеніл трихлорметилметан – хімікат, що використовують для боротьби зі шкідниками. Слово складається з тридцяти літер. До дев'ятнадцятого століття в українській мові існувало понад п'ятдесят систем письма. Першим літературним виданням сучасною українською мовою є «Енеїда» Івана Котляревського. Ще один цікавий факт – українська мова має лише десять відсотків запозичень. Насправді це небагато. Для порівняння польська має двадцять п'ять відсотків запозиченої лексики, а англійська – сімдесят відсотків. На відміну від інших східнослов'янських мов, іменник в українській має сім відмінків. Як ви зрозуміли, вирізняє нас кличний відмінок, який існує також в латині, грецькій і санскритській граматиках.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали на сто сорок сім мов світу. Друзі, сподіваємось, вам сподобалось наше відео.